Вітаю, друзі! Ви вже чули про новий закон, який змінює умови працевлаштування людей з інвалідністю. Тож давайте розбиратися, як ці нововведення вплинуть на роботодавців і що потрібно знати, щоб уникнути проблем. Не перемикайтеся, адже це дуже важливо. А поки що підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні розбори. Тож, поїхали! Мова йде про закон номер 4219. Одразу зазначу, що норми, про які ми з вами сьогодні говоритимемо, вводяться в дію лише з 1 січня 2026 року. Тож панікувати зараз не треба, але ж все ж таки варто бути готовими. Почну з головного. Норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю не скасовують. Як і сьогодні, при його розрахунку танцюємо від показника середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу, скорочено СКШП. Однак при визначенні нормативу до СКШП не включаємо штатні одиниці, які належать до робіт і професій із важкими, шкідливими та небезпечними умовами праці, перелік яких визначає Кабмін. Причому і розмір такого нормативу залишився такий же. Єдине, що норматив для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг, а також державних, комунальних та недержавних підприємств, установ та організацій, основним видом діяльності яких є реабілітація осіб з інвалідністю, навчання таких осіб або догляд за ними, становить 2% СКШП за квартал. Зверніть увагу, як і зараз до нормативу можна буде зарахувати лише осіб з інвалідністю за основним місцем роботи. Крім того, на виконання нормативу можна буде зарахувати лише осіб з інвалідністю, розмір оплати праці кожної з яких перевищує мінзарплату у розрахунку за повністю відпрацьований календарний місяць. Також прописали новий обов'язок роботодавців – повідомляти пенсійний фонд про працевлаштування осіб з інвалідністю. Як саме, це ще не визначено. Хто ж перевірятиме виконання нормативу? Як і раніше, цим займатиметься Держпраці. Зараз роботодавці, які не виконали норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю, сплачують адміністративно-господарські санкції або скорочене АГС. Але з 2026 року їх замінить спеціальний внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Далі назву три важливі нюанси, які потрібно знати про цей внесок. По-перше, на відміну від АГС, цей внесок сплачуватимуть навіть бюджетні установи, які фінансуються з державного чи місцевих бюджетів. По-друге, під час воєнного стану та до кінця кварталу, в якому його буде скасовано, розмір внеску становитиме 50% від базової суми.
По-третє, розраховуватиметься внесок щоквартально. Звітність щодо внеску на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю подається за основним місцем обліку. Поки адміністрування ЄСВ не передали пенсійному фонду, звітність потрібно подавати до податкових органів. Якщо передача таки відбудеться, звіти надсилатимуть до пенсійного фонду. Звітний період – календарний квартал. Подати звіт потрібно протягом 40 календарних днів, наступних за останнім календарним днем звітного кварталу за встановленою формою. Сплатити внесок потрібно протягом 10 календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку подання звіту. Не нарахували, не сплатили внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю, не відзвітували за ним чи зробили це невчасно? Чекайте на покарання. Його розмір ви бачите на екрані. Які зміни очікують ще при працевлаштуванні осіб з інвалідністю? По-перше, обґрунтування відмови. Якщо особа з інвалідністю письмово звертається щодо працевлаштування або підвищення, роботодавець у разі відмови зобов'язаний письмово пояснити її причини. По-друге, повернення після встановлення інвалідності. Працівник має право повернутися до свого роботодавця з урахуванням індивідуальної програми реабілітації, його побажань щодо умов праці та професійних навичок. По-третє, посилені вимоги до роботодавців у разі виробничої травми. Якщо інвалідність настала через нещасний випадок на виробництві або профзахворювання, роботодавець зобов'язаний забезпечити повернення працівника та здійснити для цього всі необхідні заходи розумного пристосування. На це дається 4 місяці з моменту повідомлення працівником про готовність вийти на роботу. Якщо цього не зробити, роботодавцю доведеться виплатити компенсацію – трикратний розмір середньої зарплати за увесь період порушення, але не більше ніж за 6 місяців. Причому роботодавець звільняється від цих вимог тільки якщо нещасний випадок стався через порушення працівником правил охорони праці, або якщо працівник перебував у стані алкогольного, токсичного чи наркотичного сп'яніння. Тобто, якщо вини роботодавця в цьому немає. Ось такі зміни нас очікують, нагадаю, з 1 січня 2026 року. Ближче до цієї дати ми розповімо вам про них детальніше. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!